Слова. Мар'яна Кавин, директор компанії «Західна консалтингова група». Ми так працюємо нон-стоп, змінюючи спікерів, тих, хто бере участь у програмі Львівського прес-клубу громадського мовлення. Тема нашої з вами розмови – хто виграв від запровадження військового збору. Ну, напевно, треба нагадати трошки військовий збір, кого він стосується, і ваша оцінка результатів запровадження військового збору. Прошу.
Вітаю всіх. Спробую нагадати ситуацію із військовим збором, який був прийнятий законом номер тисяча шістсот двадцять один від тридцять першого липня. Сам закон набув чинності третього серпня. Основною базою оподаткування військовим збором є заробітня плата і всі виплати, які прирівняні до заробітної плати, тобто лікарняні, відпускні, компенсаційні, а також виграші в лотерею, державну, недержавну, і е, виграші від азартної гри. Ну, е, зупинимося якби на основній базі, це є заробітня плата і виплати прирівняні до неї. Ставка оподаткування півтора процента. І е, якщо спрогнозувати, про яку суму йдеться, е, на сьогоднішній день мінімальна заробітня плата тисяча двісті вісімнадцять, від неї півтора процента – це близько вісімнадцять гривень двадцять сім копійок. Якщо взяти, що заробітня плата п'ять тисяч, то це сімдесят п'ять гривень. Сам збір діє з третього серпня по тридцять перше грудня дві тисячі чотирнадцятого року. Буде діятиме, ну так заплановано. І за попередніми оцінками Мінфін запланував за цей період отримати два і дев'ять мільярди гривень від надходжень військового збору. Чи буде так, чи ні, важко сказати, але оскільки базу не важко спрогнозувати, сподіваємось, що ця оцінка за розрахунками десь буде близька до істини. Інше питання, а які будуть видатки на адміністрування, пов'язані з цим військовим збором? І дійсно, все ж таки, а хто ж виграв від запровадження цього військового збору?
Тобто два і дев'ять десятих мільярди ще невідомо, чи зберемо, а для обслуговування треба вже реальні гроші.
А для обслуговування так, тобто за місяць часу, адже сьогодні якраз третє вересня, ми маємо місяць часу дії цього збору, ті фахівці, які працюють в сфері оподаткування, вони стикнулися з тим, що у нас дня не буває без запитань військового збору. Адже в самому податковому кодексі про цей збір написали, ну, обсягом з абзац. Але написали таким чином, що на кожну стрічку є потреба у роз'ясненнях податкових органів, тобто на те є потреба в тому, щоб кожна стрічка була протрактована, що саме малось на увазі. Ну, зокрема, щоб було розуміння. Прописано про те, що базою оподаткування є виплати за цивільно-правовими договорами. Не прописали чітко, якими саме. І одразу постає питання, якщо прямо розуміти норму, то всі платежі, які йдуть на сплату приватним підприємцям, допустимо, за послуги, вони теж є базою.
Хоча податківці спростовують, але знову ж таки в усних роз'ясненнях, що ні, ми не це мали на увазі. На сьогоднішній день, наприклад, відкрите питання, і на це ніхто не може дати відповідь щодо оподаткування декретних, щодо оподаткування виплат за оренду фізичній особі, є вони базою чи не є. Прописали так, що не зрозуміло. Ну от буквально сьогодні ще раз перед ефіром я переконалася, що незмінна позиція податкової, є у нас така гаряча лінія, єдина база податкових знань. Відповідь відсутня. Крім того, ми розуміємо, що базою оподаткування є заробітня плата, якщо вона є, то вона й оподатковується. Тобто ті виплати, які здійснюються неофіційно, вони не підпадають під оподаткування. Далі, немає на сьогоднішній день форми звітності, по якій би звітувались про військовий збір. А роботодавці, вони є відповідальними за отримання збору, адже вони, значить, і мають прозвітуватися, що податкова прослідкувала, чи все оподатковано. Тобто цього на сьогоднішній день теж немає. Ще стосовно самого збору, хочу зазначити, що від запровадження військового збору підприємство не обідніє. Чому? Тому що військовий збір утримується із нарахованої зарплати працівника, а отже на цю суму на руки працівник отримує менше, а видатки роботодавця залишаються сталими. Скажімо так, від себе додам, я думаю, що це не є велика сума, і роботодавці погодились і ще з гордістю би заплатили.
Тобто військовий збір на плечах безпосередньо громадян, а не підприємств,
Громадян. І безпосередньо на плечах тих громадян, які працюють в бюджетній сфері, які працюють на великих підприємствах, де не можуть собі дозволити.
які у світлому секторі працюють.
Так, так, які в світлому секторі. Е...
А от як вирішуються ці проблемні запитання, на які немає відповіді в єдиній базі? Як же діють на практиці податківці?
Значить, е... податківці відповідають на дане питання, от буквально, так, на дане питання немає відповіді в єдиній базі податкових знань. Я питаю, а як бути бухгалтерам, як діяти? Нам потрібно оподатковувати вже сьогодні. Ну, на свій розсуд. Або пишіть запит, і протягом тридцяти календарних днів податкова надасть відповідь.
Або потім будуть донараховувати, коли знайдуть відповідь на це.
Так. Тобто сьогодні приймайте рішення самі, як вважаєте за необхідне, а завтра, там, через тридцять днів ми вам дамо відповідь. Більше того, хочу сказати, що приватні підприємці, <clears throat> яких у нас є досить багато, вони не мають заробітної плати, правильно? Тобто вони отримують підприємницький дохід, який не оподатковується військовим збором. Хоча я думаю, що це б не було проблемою і вони би раді були долучитись. Ми стикнулися ще з якою проблемою, скажімо так, вона йде паралельно біля військового збору. Щоденно на кожне підприємство потрапляють листи про благодійну допомогу.
Ми, компанія, яка займається не тільки бухгалтерськими послугами, але й реєстрацією підприємств, стикаємося з тим, що масово реєструються благодійні фонди. Кожен з них декларує світлу мету про те, що збір коштів для армії. І я думаю, кожне підприємство не шкодує двадцять гривень заплатити. Питання в іншому. Впевненість в тому, що ці кошти будуть цільово використані. Так може замість оцього відкрити якийсь рахунок в бюджеті, бюджетний рахунок, про який зголосити. Нехай це контрольований, що підприємства сміливо могли на нього платити, бо дійсно не в силі перевірити кожні листи, які, це, знаєте, благодійні фонди в даний момент, це мені нагадує, як гриби в дощову погоду.
Контрольований, так? Благодійництво стало бізнесом, на жаль, для декого.
Так, так, так,
І не тільки в благодійних фондах, але коли з скриньками ходять молоді люди невідомого походження, так в лапках скажу, і збирають і на перехрестях, на, на пішохідних тротуарах і таке інше.
так, так.
Люди думають, що віддають гроші на передову, на фронт, у зону АТО. А насправді невідомо, куди вони йдуть. Тобто є благодійні організації, є волонтери, які збирають. Тут трошки вже якби, ем, ну я знаю, коротший зв'язок, бо волонтери, як правило, діють напряму з тими підрозділами, військовими формуваннями, які в зоні АТО. Так, ну, у нас розповідали волонтери, вони працюють не через посередників. Ну і є військовий збір. А на вашу думку, який найефективніший спосіб акумулювання коштів? Саме через оцей рахунок бюджетний, так?
Ну, чесно кажучи, для того, щоб сума була дійсно суттєва і для того, щоб міг кожен долучитись до цієї ситуації, можливо, вартувало би ввести як податок з обороту. Нехай він буде мінімальний, але за бажанням нехай він, в кожного буде можливість заплатити більше, а тоді на суму більше нехай мінусуються податки інші. Тобто це все, звичайно, не в режимі онлайн поговорити, а як би це сплатити по-іншому військовий збір, але зрозуміло, що так, як є на сьогоднішній день, дійсно видатки і оці всі рухи по збору військовому, вони перевищують реальну вигоду від того. Ну, це так воно виглядає збоку. Звичайно, розрахунків я провести не можу, бо не маю таких даних.
Пані Кавин, ви директор компанії «Західна консалтингова група». Ми з вами домовлялися попередньо про таку тему, але я не можу вас не запитати як громадянку України, як мешканку Львова. Цікаво би довідатися, який же військовий збір сплачують наші олігархи. Ну, що платить Коломойський, це вже всі зрозуміли. У Путіна своя окрема війна з Коломойським, і він нищить його бізнес, він не може простити ті слова, як Коломойський влучно і, може, трошки жорстко е, назвав великого Путіна. Далі роблю три крапки, це всі знають в інтернеті.
А щодо інших боротьби немає, і внесків, і не бачимо ми військових зборів в лапках мільярдера такого-то, мільярдера такого-то. Батальйони добровольчі називаються Азов, Айдар, Маріуполь, Донбас, ще якось так, але немає батальйону, який... Навіть колись феодали збирали на війну свої невеличкі загони і повністю надавали амуніцію, зброю, це був їхній внесок. Так? Здається, настав зараз час такого громадянського військового збору для тих, хто найбагатший. А він все чекає, що оцих півтора відсотки найбідніших громадян та будуть рятувати країну.
Цілком з вами згодна, і дійсно на сьогоднішній день військовий збір є на плечах тих, хто отримує заробітну плату в бюджетних сферах, в величезних підприємствах, де заробітня плата по-іншому і не виплачується, так? А можливо, і варто би було запровадити як прогресивну шкалу оподаткування, <clears throat> яка залежатиме від обсягу доходу зібраного, від виду діяльності. Інше питання, яким чином цей дохід збирається і наскільки він є білий і прозорий в олігархів.
Так.
Чи можна буде побачити цю базу оподаткування, навіть якщо зробити й прив'язку до отриманого доходу?
Бо ж насправді люди жертвують на боротьбу з сепаратизмом, з тероризмом значно більші кошти, ніж цих півтора відсотки.
Звичайно.
І тут не питання суми, тут питання ставлення і питання десь якоїсь навіть образи громадянської, що вівцю, яку стрижуть всі, достригають до самого краю, а товсті такі кучеряві баранці нормально собі в кутку цієї кошари живуть там.
На жаль, так виглядає, так.
І нічого, і ніяк їх не зачіпає. Ну, можливо, після того, коли буде обрано новий, обрано новий парламент і з'являться нові народні депутати, повернуться і до питання військового збору, оскільки ви сказали, він лише до закінчення дві тисячі чотирнадцятого року. Дякую вам.
Дякую.